Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні огляд на Надю Дорофєєву та трек Хартбіт. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Чому? Бо трек, як на мою думку, неоднозначний. Отже, це трек з прийдешнього альбому, який вийде восени. Е, давайте слухати. До речі, кліп на цей трек зняла Таню Муїнью, ну, що дуже круто. Гітара прям взагалі круто. Ну, тобто вона така оголена, я б сказав, її дуже класно чути. І не знаю, чи це зроблено було навмисно, але гітарист трошки сфальшивив одну нотку, так струна за... затремтіла. Але, ну, мабуть, це зроблено так е, навмисне, знову ж таки, повторюсь, щоб додати якоїсь оголеності та такої, можливо, як live.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твоїй любові. І трошечки вині. Світ не знає кордонів, і як не знають меж твої долоні. Як звучить твоя душа, тільки я про це дізналась
А що ще хочу звернути увагу на те, що змінився трошки у Наді голос. Він став такий, ну, не такий високий, як був, і, або таке відчуття в мене, що вона як, неначе як була хвора, коли записувала цей трек. А, ну, це моя думка. І ще, що оця вставочка, як звучить твоя душа, коли, ну, мені не подобається, наприклад, коли розтягують там дві, два рядки, а їх розтягують, блін, на тридцять секунд. Е, в мене складається таке відчуття, що просто не вистачало чим заповнити цю паузу, і от, а давай розтягнемо, ну давай.
в твоїх сумних віршах. Я знайшла всі твої драми парусами, несу тебе в такі дорослі травми.
Парусами? Ви серйозно? Ну, чому не можна було зробити всі твої драми вітрилами, та-тара-тара-тара-тара. Воно ж теж сюди підходить в рифму. Ну не паруса, блін, вітрила.
І результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. But I don't need all this shit. But I don't need. Ми немов в Вавилоні, спілкуємось з тобою на різних мовах. Пробач, sorry. Світ несеться по колу, а я не розповім нікому ніколи. Як звучить моя душа, ти би міг про це дізнатися.
Ну, оця вставка, знову ж таки, ну, блін, затягнуто. І е, мені не вистачає тут гітари. Тобто ми чуємо, як гітарист е, переходить по ладам, оцей такий характерний, ну, виск, скрип, да, як його ще назвати. Але самої гітари я, ну, майже не чую. І це, це недостаток, як на мене. І ще, що це такий, знаєте, ну, хардбіт, ну, біт повинен бути, мабуть, сильніший, ну, це такий важкий біт, да, якщо перекласти. Але тут він, е, мені чомусь такий вайб вісімдесятих і, ну, чи подобається воно,
Але ти знову обрав.
ще важко сказати.
Всі твої драми парусами несуть тебе в такі дорослі травми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. But I don't need all this shit, but I don't need. Ці твої драми парусами несуть тебе в такі дорослі драми, і результат кардіограми.
А, що хочу сказати на рахунок цього вайбу вісімдесятих, ну, коли це було з Лебігою зроблено, ну, прикольно, ну, якби, да, там Лебіга, це було трошки експерименту, але якщо такий буде весь альбом, ну, чи буде він качати? Ну, щось є в цьому треці, ти, ти тут слухаєш цей приспів, ну, так, він, ну, там, ножкою притоптуєш, але не так, щоб сказати, що це прям, ну, от круто, і з цієї, з цього треку потрібно було презентувати альбом. Такі, знаєте, неоднозначні в мене відчуття. Ну і оце парусами, ну це просто...
Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, Feeling your heartbeat. I don't need all this shit, but I don't need.
Не знаю, е, як на мене, я ж знову ж таки кажу, такий трек, він... Ну, я не можу його назвати хітом. І, на мою думку, не з цього повинно було був починатися е, презентація нового альбому.
Відкривай крас.
Ну, так, мабуть, вирішила артистка чи її команда. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, якщо цього ще не зробили. Підписуйтесь на канал, гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!